Конфлікт інтересів та посад у Дніпропетровському театральному коледжі переріс у страйк учнів. Підлітки оголосили голодування. Таким чином вони бойкотують дії директора. Нагадаємо, вона відрахувала двох студентів, котрі підтримували позицію звільненого викладача Володимира Петренка. У непростій ситуації розбиралась наша Христина Венгеляускайте.
Порвати свої відзнаки та подяки від влади режисер театру «Віримо», колишній викладач художнього коледжу Володимир Петренко довірив найкращим студентам.
Это самая высокая награда, вот даже режиссерская работа не настолько почетна, как гран-при за «Голодную кровь».
За самодіяльність та з нагоди Міжнародного дня театру.
Тяжело, конечно, тяжело. У меня мурашки сейчас по коже идут, вы не представляете. Краща режисерська робота. «Кролики удавы».
Так демонстративно він повернув майже двадцять років професійної діяльності. Цього б не було, каже, якби не байдужість чиновників до його проблеми. Тричі звільнений з театрального коледжу через бюрократичні проблеми з новим керівництвом, він знайшов підтримку серед студентів. За це теперішній директор відрахував двох вихованців. Офіційна причина – за порушення внутрішнього статуту коледжу.
Сама лично вот директор э, на пресс-конференции заявила, что она меня отчислила, потому что я верну, веду слишком бурную, активную жизнь в соцсетях, митингах и так далее. То есть, ну, ей не понравилась моя позиция отстаивания справедливости в колледже, собственно, поэтому она меня отчислила. Это, в принципе, логично и понятно.
Законно чи ні відрахували Тетяну, остаточно вирішить комісія двадцять дев'ятого квітня. Поки ж вона разом з юристами готує позови до суду. Пристрасті навколо театрального коледжу тривають вже котрий рік. Тут було все – і звільнення, і відрахування. Зараз студенти на межі, вони оголосили голодування. Роблять це не на підтримку викладачів, а для того, аби повернути справедливість, відновити навчання відрахованих одногрупників. За відрахованих студентів вступилися одногрупники. Вони оголосили голодування. Аби довести, що це не жарт, щодня знімають на відео зважування. Потім викладають ролик у соцмережі.
шестьдесят семь и восемь. Вчера я весил шестьдесят восемь и пять.
Семьдесят пять и два, вчера я весил семьдесят пять и восемь.
Вчера было шестьдесят два и восемь, девятьсот грамм.
Молоді люди кажуть, їх не лякають ані можливі проблеми зі здоров'ям, ані погрози керівництва коледжу. Припинять голодування, коли директор поверне відрахованих студентів.
Не едим ничего, только вода и чай. Мы голодуем только второй день. Э, Голодуем, потому что нам пообещали создать комиссию, которая расследует, э, за- законно отчислили наших студентов или нет.
Эта комиссия работает очень долго, проверяет не то, что она обещала проверять, и у нас нет никаких результатов, а времени ждать нет. Мы либо готовимся к сессии, либо нам нечего потом будет показывать.
Мама, конечно, спрашивает, что опять оставляешь на мне седые волосы и так далее и тому подобное. Вот. Ну, я же говорю, нашим трем студентам, вот, но это в основном несовершеннолетние, вот, трем студентам звонили вчера. Рассказывали о том, что они плохо учатся, они будут отчислены, они вообще двоечники.
Замість того, аби відмовити студентів від страйку, до голодування чомусь приєднався і сам Володимир Петренко. Він каже, діти виросли і можуть самостійно приймати рішення.
Не худеть, а бороться. Вы молодцы. С сегодняшнего дня я с вами.
Так, сегодня у нас восемьдесят четыре и три.
Яка ж офіційна позиція керівництва закладу? Студенти кажуть, адміністрація коледжу начебто знімає із себе відповідальність за голодування вихованців. Спробуємо дізнатися, чи це так. Без запрошення заходимо до коледжу. Директор на робочому місці є. Але вже з порогу нас зустрічають студентки, які виконують наказ керівництва. Журналістів не пускати.
Какой канал? одиннадцатый. Приймальна.
Але не встигли ми піднятися на другий поверх, як двері приймальні директора миттєво зачинились.
Кликнули дверь, замок. Комментария нет.
Отже, керівництво коледжу не захотіло спілкуватися із журналістами. Студенти розуміють, чому. Кажуть, бо є що приховувати від сторонніх очей. Одинадцятий канал стежитиме за цим конфліктом. Вже наступного тижня ми розкажемо, чи припиниться голодування та чи відновлять студентів коледжу на навчання. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.